Зміна прописки на станцію Жита чотири чотири – це як переїхати у центр галактичної цивілізації. Сама Жита – величезний торгівельний хаб, місце, де не припиняється рух, угоди і новини течуть як кров у венах зоряної системи. Жита захоплює своєю величчю та рухом. Неонова гамма, багаторівневі платформи і нескінчений потік капсулірів нагадують про те, що я тепер насправді частина цього величезного світу. Саме тут я знайшов корпорацію Вирій Скаут. Її штаб-квартира знаходиться в сусідньому регіоні Цитадел, зовсім поруч з Джитою. Це зручне розташування для новачків, де кожен може легко досягти всіх ресурсів та товарів, що пропонує Жита чотири чотири. Новий простір – це завжди нові пригоди, можливість поглибити свої навички, перевірити на міцність себе і свої переконання. Уже на першому тижні мої сокорповці запросили мене допомогти з демонтажем у тилових районах. Тилові райони – це, звісно, не фракційні війни, це скоріш добровольча територіальна оборона. Невеликі флоти по три-п'ять осіб патрулюють територію, отримуючи від агентства повідомлення про різні інциденти. Робиш ти то на свій власний ризик, але за розв'язання проблеми можна отримати винагороду. Отакі собі дружинники найманці. Нашій команді було доручено зібрати зашифровані дані з уламків після атаки екстремістів організації Попіл Турнуру на дослідницький центр. Потрібно було працювати швидко, адже реактор пошкодженої бази міг ось-ось вибухнути, і всі цінні фрагменти будуть втрачені назавжди. І яке ж було моє здивування, коли хлопці запропонували добре відомий мені панішер.
Менеджер.
Проте цього разу замість лазерних турелей він був оснащений демонтажними модулями. Захопливо і водночас небезпечно, адже ми працювали у складі малого флоту з трьох осіб, де кожен рух має значення. Дуже дискомфортно було перебувати під вогнем без можливості стріляти у відповідь, але тут головним ворогом був час. І ще джам. Так, тут я вперше відчув всю небезпеку електроніки типу Е Ц. Коли на корабель діють генератором перешкод, ти водночас стаєш сліпим і безпомічним наче кошеня. Тож навіть, якби я мав турелі, я нічого не можу вдіяти, бо система захоплення цілі просто не працює. Тож фактично один з нас постійно був такою приманкою, що просто потерпав від ворогів, поки інші двоє робили справу. Спритність, обережність і швидкість тут були основними чеснотами, а кожен врятований фрагмент, врешті-решт, приніс досить щедру винагороду. А ще Жита відкрила для мене ще один захопливий аспект – публічні ен пі ес ай флоти. Справа в тому, що коли ти е, знаходишся у флоті, то на тактичному екрані система корабля підсвічує всіх, хто з тобою в одному флоті, пурпуровим. Тож то буквально є філософія такого флоту. Не пурпуровий – стріляй його. Тож я, зокрема, доєднався до одного з вилітів Спектр флоту, одного з найвідоміших організаторів подібних заходів.
Понад тридцять капсулірів разом. Подорож через небезпечні вормхоли, клаймові нулі, де панують великі паверблоки. Бої, в яких ми були на межі поразки і тріумфу. Це зовсім інший рівень взаємодії і скоординованості. Мій екзек'юшенер, а потім і капсула були втрачені у одній з сутичок. Проте я відчув, як це бути частиною такої великої команди. Враження від польоту і досвід, який я здобув, вартий усіх витрат. Тепер навіть процес клонування більше не здається таким страшним. Прагнучи самостійних досягнень, я прийняв для себе челендж – очистити подвір'я Гурістос на своєму панішері від місцевих піратів. Це скупчення піратських сил п'ятого рівня небезпеки змусило мене максимально зосередитись. Фрігати, крейсери, навіть лінкор, кожен ворог вимагає різних тактик і навичок. Тут я вдруге відчув на собі дію Е Ц М, цієї дивовижної і водночас неймовірно дратівливої електронної протидії, коли ворог блокує твої системи наведення. Виявилось, що блокування не повне, ти можеш наводитись на кривдника, того, хто блокує наведення. Тож цього разу я був озброєний і знав, як тому протидіяти. Їх там було чимало і доводилось використовувати різні тактики проти фрегатів, крейсерів і навіть лінкорів. До деяких піратів треба було тиснутись впритул, від інших триматись якнайдалі, аби ракети не долітали. Це було нелегко, проте я впорався. В черговий раз дивуюсь, що при певному досвіді навіть на фрегаті можна подолати кораблі значно вищого класу. Після всіх цих пригод я зрозумів, що соціальна взаємодія в новому Едемі одна з найбільших нагород. Різноманітність форматів, від сольних вилітів до участі в великих флотах відкриває мені неймовірні можливості для розвитку. Я можу шукати виклики в найрізноманітніших флотах, постійно випробовуючи власні сили і здобуваючи досвід у кожному завданні. Спілкування, підтримка корпорацій, нові знайомства – все це робить моє життя в новому Едемі захопливим і насиченим. Ці флотилії складаються з десятків пілотів різного досвіду, що збираються разом, щоб... Ці флотилії складаються з десятків пілотів різного досвіду, що збираються разом, щоб в... Ці флотилії складаються з десятків... <laughs> Блять, текст по-дебільному написаний. Ці флотилії складаються з десятків пілотів... <laughs>